Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ви побачите про наступне. Латориця забрала ще одне життя. У Мукачеві втопився п'ятнадцятирічний хлопець. Більше прав, більше можливостей адвокатам збільшать повноваження. Аби лише платили, податківці відкрили новий сервісний центр. тридцять п'ять годин на тиждень українці хочуть працювати менше. Юні інспектори у Мукачеві діти на практиці вчать правила дорожнього руху. Наша Японія: у Мукачеві зацвіли сакури. Із онлайну в офлайн в Ужгороді зустрічалися постійні відвідувачі соціальних мереж. Невдячні туристи, як українці відпочивають на природі. Ще не встиг розпочатися купальний сезон, а латориця вже забрала життя. У спекотну неділю п'ятнадцятирічний юнак, виходець із Афганістану, разом із друзями пішов на річку. Купання у прохолодній воді завершилося трагедією. Додому хлопчина так і не повернувся. Протягом двох днів водолази-рятувальники прочісували річку в пошуках утопленика. Слідкували за їх роботою і наші кореспонденти.
У неділю двадцять дев'ятого квітня на Мукачівському пляжі поряд з річкою відпочивала група молодих людей. Один із них пішов скупатися, пірнув і не виплив. Зараз водолази шукають його тіло.
Стався інцидент близько шістнадцятої години в неділю поблизу Мукачівської поліклініки. Водолази-рятувальники прибули через сорок хвилин після анонімного телефонного дзвінка і до вечора прочісували русло річки, але пошуки не дали результату. І зранку в понеділок вони продовжили пошуки.
Сьогодні зранку, буквально з дев'ятої години, знову роботи були розпочаті. Сьогодні працювало три водолази.
Компанія хлопців спостерігає за пошуками їх друга. Всі вони мігранти із східних країн, потоваришували лише тут, у пункті тимчасового розміщення біженців. Напередодні саме вони відпочивали разом із утоплеником. І трагедія сталася практично в них на очах.
И мы пришли сюда плавать, но мы тоже никого не умеем плавать. И там не, не, не ушли дальше. И так там играли там, и, и не знаю, откуда пришел там. И сказали люди, что бачу, позирай, там ваша какой друг там плавает и не, не могут. И потом они сказали, мы бачили, что это он. И потом мы ничего не делали, потому что мы тоже не умеем плавать. И мы сказали люди, что помоги, помоги, там много людей не было. Там одна женщина была, он себя ушел и пришел, сказали, нету.
Прочесавши добрих сто п'ятдесят метрів дна русла річки від місця, де востаннє бачили п'ятнадцятирічного вихідця із Афганістану, водолази знайшли його тіло.
Там е, течії почти не було в тому місті, і він лежав е, ну, лицем вниз, і тому я думаю, що він би вже там би і залишався, далі би він вже, е, його течія би не понесло.
Оперативно слідча група, що прибула на місце, при понятих провела первинний огляд утопленика.
Перші слідчі дії – це у нас е, Після виявлення тіла людини на березі річки Латориця, перші дії – це є проведення огляду місця події за участю судово-медичного експерта. Далі тіло людини буде направлено на розтин Мукачівський Ц Р Л для встановлення причини смерті. Остаточно буде заключення після проведення судово-медичної експертизи.
Після огляду друзі помолилися над тілом загиблого, а ем ен есники, міліціонери та лікарі закликають бути обережними на воді і ні в якому випадку не розпивати спиртне перед тим, як лізти у річку.
двадцять восьмого квітня відбулося засідання Центральної виборчої комісії, на якій було утворено двісті двадцять п'ять одномандатних виборчих округів. Перед цим було визначено, що орієнтовна середня кількість виборців в одномандатних виборчих округах становить сто шістдесят одну тисячу сто сорок осіб. Уже найближчим часом перелік одномандатних виборчих округів буде опубліковано в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». Як і прогнозувалося, в межах Закарпатської області Ц В К утворило шість одномандатних округів з центрами в Ужгороді, Мукачеві, Сваляві, Виноградові, Тячеві та Хусті. Межі округів можна дізнатися в додатках до відповідної постанови на сайті Центральної виборчої комісії. Президент України вніс до Верховної Ради проект закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Зокрема, закон передбачає рівність адвокатів з іншими учасниками кримінального процесу. Адвокату надається право одержувати інформацію, вилучати речі, документи, опитувати людей за їх згодою. Законопроект дає можливість надання адвокатам правової допомоги на безоплатній основі за рахунок бюджетних коштів. Також закон передбачає створення незалежних органів адвокатського самоврядування на місцевому та загальнодержавному рівні. Ще одним нововведенням законопроекту буде впровадження адміністративної відповідальності посадових осіб за відмову у наданні інформації та сприяння адвокатам. Відтепер платники податків Мукачева та району зможуть отримувати послуги від податкової служби у новому приміщенні. Цими вихідними в Мукачеві було відкрито ще один сервісний центр з обслуговування платників податків. До сьогодні подібні центри на Закарпатті існували лише в Тячеві, Іршаві та Берегові. Чим допоможе новий центр сумлінним бізнесменам, знає Світлана Комлєва.
На обліку у Мукачівській О Д П І нині знаходиться понад чотирнадцять з половиною тисяч платників податків, серед яких юридичних осіб понад дві з половиною тисячі. Відтепер подати звітність, залишити вхідну кореспонденцію, отримати довідки та консультації від кращих фахівців платники податків зможуть в новому, більш просторому та комфортному приміщенні. Під час відкриття посадовці наголосили: відкриття цього центру має свідчити про нові відносини між фіскальним органом та платниками податків.
Для обслуговування платників податків зроблені на сьогоднішній день всі умови. Чим краще ми їх обслужимо, тим краще вони будуть платити податки. То в першу чергу. І чим краще ми донесемо до них думку свою і виконання тих всіх завдань, які стоять перед нами, тим краще вони будуть з нами працювати.
За словами міського голови, сервісний центр має покращити рівень роботи О Д П І в цілому, а також створити комфортні умови для платників податків.
Ми сьогодні говоримо про те, що ми маємо піднімати на високий рівень вищий пілотаж роботи і Професіоналізму мають бути якраз у податкових органах, як спеціалістів, так і тих, які забезпечують системність і аналітику їхньої роботи.
Про переваги сервісного центру на урочистому відкритті говорили чимало. Одна з них – всі послуги будуть надаватись в одному приміщенні, а не в різних кабінетах та на різних поверхах, що заощадить багато часу для платників Мукачівщини. За словами податківців, в найближчому майбутньому подібні центри обслуговування мають бути відкриті при всіх податкових інспекціях краю.
Українські профспілки хочуть домогтися впровадження тридцятип'ятигодинного робочого тижня, визнаного у багатьох країнах Європи. Таке рішення було прийнято під час засідання спільного представницького органу, в якому взяли участь представники Національної конфедерації профспілок України, Федерації профспілок малого і середнього бізнесу. Профспілки вимагатимуть скорочення робочого тижня без зниження заробітної плати. Через це роботодавці змушені будуть набирати нових працівників. Це дозволить забезпечити роботою щонайменше ще два мільйони громадян. За результатами засідання представницького органу профспілок було створено робочі групи з метою доопрацювання Трудового кодексу України та проекту закону про зайнятість. У Мукачеві змагалися юні інспектори дорожнього руху. Учні дванадцяти шкіл міста взяли участь у заході, присвяченому вивченню правил безпечної поведінки на дорогах та вулицях. Змагання для дітей організувало управління освіти Мукачівського міськвиконкому спільно із відділенням Державтоінспекції Мукачівського Ем Ве У Ем Ве Ес. Яка школа перемогла і вже незабаром візьме участь у обласних змаганнях, розкажуть наші журналісти.
Відчути себе справжніми інспекторами дорожнього руху на кілька годин мали змогу учні дванадцяти шкіл Мукачева. Для того, щоб помірятись вправністю та знаннями, юні стражі правопорядку на дорогах зібрались в Мукачівській школі-інтернаті, на базі якої цьогоріч відбувся конкурс-огляд загонів юних інспекторів руху.
З метою профілактики дитячого дорожнього травматизму, пропаганди вивченню правил дорожнього руху в школах, з метою недопущення порушень правил дорожнього руху учнями на дорогах при пересуванні у місті, за місцем проживання і так далі.
Подібні конкурси на рівні держави проводяться щорічно. Змагання включають в себе кілька вправ. Спершу кожен учасник проходить комп'ютерне тестування на знання правил дорожнього руху. Окрім того, юнаки та дівчата взяли участь у велоестафеті, надавали медичну допомогу та проявили себе як юні регулювальники.
Дуже подобається тим, що вони навчають нас правилам безпеки, і ми почуваємо себе більш впевненіше на дорогах, тому що знаємо свої права і права інших транспортних засобів.
Найцікавішим етапом як для самих учасників змагань, так і для викладачів та суддів стали спеціальні номери, які учні підготували задля пропаганди дорожньої безпеки. Агітбригади готувались ретельно. Деякі школи навіть забезпечили своїх учнів відповідною формою.
Вам сьогодні звемо світлофор, Школу нашу ми тут захищаємо.
Задоволення від змагань отримали не тільки учасники. Високий професіоналізм, з яким учні виконували завдання, відзначили і судді. За їх словами, подібного роду конкурси розвивають у дитині потрібні та корисні якості.
В першу чергу вимогливість до себе, я так рахую. Дисцип-, самодисципліна якась, самодосконалення.
Всім учасникам змагань організатори підготували подарунки та грамоти. Найкращий результат у підсумку показала команда Мукачівської школи-інтернату, яка незабаром і візьме участь у обласних змаганнях.
Наша Японія. У Мукачеві зацвіли сакури. Із онлайну в офлайн в Ужгороді зустрічалися постійні відвідувачі соціальних мереж. Невдячні туристи, як українці відпочивають на природі. За останні п'ятнадцять років ми спостерігали вкрай негативні тенденції, що відбувалися у сфері дошкільної освіти. Зменшення кількості дитячих садочків, скорочення державного фінансування та нестачу педагогічних кадрів. Якщо у дев'яності роки в області дитсадків було більше двадцяти чотирьох тисяч, то на кінець дві тисячі четвертого їх ледве нараховувалося п'ятнадцять тисяч. Та ситуацію вдалося виправити. Зараз кількість дошкільних навчальних закладів неухильно зростає. Олександр Поліщук знає більше.
Дитячий садок у Горонді за свій вік побачив чимало. Збудували його у радянський час, в роки становлення незалежності неодноразово намагалися закрити, адже з кожним роком стан будівлі погіршувався, а ремонтувати його не було за що. Зараз горондянський сільський голова з посмішкою згадує стан садочка, коли він вперше прийшов його оглянути.
Матеріальну базу або на кубів в місяць. Не важко порадити три хороші. Ми прийшли дивитися дитсадок. Я пам'ятаю, ну не по коліна, по локотки була вода, і вони мені поставили такі як брусики і доски. Ну і літо, тепло, в мокасинах, у білих штанах. Я йшов і ми дивилися, звісно, я в ньому заблудився був, тому що вони мене водили, мені казали, що вони мене три рази водять по одному тому самому місці. Але так се оказало, що вроді би за стіну ся іміло, стіна щось там потрясла, електрика, і я з тих досок прямо у воду. От так ми починали.
Тепер в садочку є все. Проведені і внутрішні, і зовнішні роботи. Всюди металопластикові вікна та двері, майданчики на дворі обладнані всім необхідним. Все це результат багаторічної кропіткої праці.
Були субвенції, дотації. Побачили, що є, є бажання на селі щось вкладати на інфраструктуру, значить, бачили наше фінансування постійно. сто тисяч покрівлю ми забезпечили на сто тисяч гривень, сімдесят два район дав. Капітальний ремонт ми забезпечили на сто тисяч, сто п'ятдесят область дала. Це, скажімо так, не тандем, а тріо. Обласний бюджет, районний бюджет, місцевий бюджет плюс об'єднання, плюс, як це каже, цілеспрямованість і акцент на дошкільній освіті забезпечено так, що матеріальна база у Горондійському дитсадку, я вважаю, що одна з найкращих.
Діти у садочку тепер готуються до випускного.
Все гаразд у цьому закладі. Про це свідчить і призове місце у обласному конкурсі на кращий дошкільний заклад.
Робота, звичайно, була проведена велика. Звичайно, сама, без педагогічного колективу, без підтримки своїх працівників, садочок би не зайняв таке почесне друге місце в області. Років п'ять-шість ми займалися матеріальною базою садочка, а вже з дві тисячі дев'ятого року починаючи, коли вже матеріальна база більш-менш стала стабільною, ми взялися вже за навчально-виховну більше роботу.
Інший садочок знаходиться у селі Червеньово. Ввели його в експлуатацію лише на початку цієї зими. Величезна будівля побудована за найсучаснішими стандартами. Відтак і обійшлась вона бюджетам різних рівнів в майже сім мільйонів гривень.
В кожній груповій кімнаті знаходяться санвузли, в яких є душові кабінки, туалети, умивальники. Діткам, тобто діткам не потрібно йти так, як в деяких садочках ще на подвір'я. У нас є ізолятор. Якщо дитинка захворіла, значить ми маємо можливість ізолювати її вже трошки від інших діточок, де, де нею опікується медсестра. Є окремо харчоблок, який від'єднаний від основного корпусу, так як це потрібно по новітніх технологіях.
Групи всі заповнені, дітки виховуються у хороших умовах. А коли все гаразд, то і про творчість можна подумати. Старша група готується взяти участь у районному конкурсі.
Ми готуємося до конкурсу «Крок до зірок» і виграємо перше місце.
Загалом у обидва садочки приємно зайти, адже не дарма цими закладами пишаються у Мукачівському районі.
Студенти-біологи відсвяткували своє професійне свято. Ще тиждень тому молоді біологи Ужгородського національного університету обирали міс факультету, а днями в День довкілля відправилися продовжувати свято на природу. Студенти брали участь у різноманітних конкурсах та ділилися власними рецептами приготування бограчу. Як все пройшло, знає Мар'яна Мартин.
За кращий бограч змагалися студенти біологічного факультету УЖНУ. Так вони відзначали День біолога та Дня довкілля. На природі їх уже чекали казани для бограчу та цікаві конкурси від викладачів.
Такого плану акція цього року вперше проводиться, але думаємо, що будемо щороку традиційно виходити в природу. І День землі, День біолога будемо проводити, садячи дерева, облагороджуючи територію та й відпочиваючи.
Відповідно, буде дегустаційна комісія, яка буде визначати, звичайно, підготовлені цінні подарунки. Це завдячуючи нашим постійним спонсорам, обласним депутатам, це і Трикеру Віктору, і Смоланці Володимиру, і Чебірці Володимиру, тобто які постійно допомагають і піклуються про наш факультет.
Бограч готували за всіма правилами. Приготування – процес довгий і тривав близько чотирьох годин.
Історія приготування бограчу займає щонайменше три тисячоліття. Колись його готували з кульбаби, листя кропиви та м'яти. Нині рецептура широка і кожен готує його по-своєму.
Поділилися з нами своїми рецептами і студенти-біологи.
Різні дуже гострі приправи, помідори. Родзинкою нашого бограчу є це дружба і командний дух.
Основний інгредієнт – це, звичайно ж, м'ясо, реберця, картопля туди входить, цибуля, морква, ну, звичайно, перець, сіль, сало обов'язково. А основним інгредієнтом секретним у нас є гарний настрій.
Змагалися зі студентами і викладачі, які сформували свою команду. Поки одні готували, інші працювали з лопатами.
Окрім відпочинку за казаном бограча, студенти біологічного факультету вирішили зайнятися й корисною справою – озелененням відпочивальної зони «Скалка».
Молоді біологи висадили близько п'ятдесяти саджанців берези та ялиці.
Загалом заплановано посадити десь близько сімдесяти дерев. Ми обрали для цього університетську базу, тому що останнім часом тут, в принципі, такі події не, не відбувалися, не проводилося підсаджування ніякого лісоматеріа-, лісових порід. Ви бачите, що тут деревний склад досить уже старий, частину з них висох, висохло, тобто досягло свого максимального віку і просто дерева вмирають.
Варили бограч чотири команди, а непідкупне журі слідкувало за методикою приготування. Поки ж страви готувалися, студенти змагалися в конкурсах, визначали серед себе кращого косаря, поїдали яблука на швидкість та відповідали на цікаві запитання. Найцікавішим, на думку учасників, став конкурс під назвою «Перетвори в принцесу». За його умовами потрібно було поцілувати жабу.
Та нормально, лише трохи солона було. <laughs> А так все добре.
Готували, готували і нарешті приготували. Кожен учасник приносив свій бограч до столу журі, котре й оцінило смакові та інші якості страви.
Смакуючи ті бограчі, вони всі були шикарні, вони були всі смачні, вони всі були на природі з усіма інгредієнтами, але перше місце ми віддали за смаковими якостями і за принципами приготовлення команді «Арніка».
Після смакування страви юних шеф-кухарів нагородили цінними подарунками. Ось таким видався День біолога для студентів цьогоріч. У такому форматі вони ще не святкували. Відтепер конкурс на кращий бограч та озеленення студентської бази «Скалка» стане традиційним.
Мукачево перетворилося на маленьку Японію. У місті над Латорицею рожевим кольором зацвіли сакури. Як відомо, це дерево стало справжньою візитівкою міста Мукачева. Наразі ж сакури не тільки прикрашають місто, але й покращують екологічну ситуацію. Гуляли алеями сакур і мої колеги.
Вона так чекала теплої пори, коли можна розпустити свої рожеві квіти. Сакура в Мукачеві вже почала приваблювати і жителів, і гостей міста. Центральні вулиці схожі на японські. Тут відчувається п'янкий аромат і все вкрито рожевим цвітом, який так і проситься в об'єктив.
Мукачево у нас дуже гарне і красиве місто. Зараз цвіте сакура, дуже красива.
Приходимо інколи любуватися такою красою,
Фотографуватися.
фотографуватися.
Молоді сакури Мукачева, на відміну від старих, трохи обділені увагою. Проте їм не бракує турботи, про що свідчать таблички з надписом «Собак не вигулювати». А от дітки з батьками тут гуляють із задоволенням.
Не то, что изменилось, а прям преобразилось. Прям за пару дней, когда потеплело. Все буквально расцвело, запахло. Вот, для детей это вообще хорошо. Гуляем, наслаждаемся все вместе.
У сакури є один, але величезний недолік. Вона зовсім недовго радує оточуючих своєю красою. Цвіте дерево максимум десять днів, а потім цвіт швидко опадає. Той, хто живе у будинку поряд із сакурою, не скаржиться на цей чудовий цвіт під вікнами, адже прибирають опале листя не самі мешканці, а двірники. Загалом же сакура під домом – це дуже приємний дарунок, зізнаються тутешні мешканці.
Ми дуже привикли були до старих цих сакур, але вони вже старі були, дуже старі.
Я було квіти.
Наразі сакури прикрашають не одне місто Закарпаття. Про них знають і ними пишаються чимало жителів краю.
Оно очень редкое и э, славится тем, что именно, именно Закарпатье. Славится тем, что тут сакура цветет. И очень редкое и красивое дерево.
Знаю, що її дуже багато в Японії, що це японське дерево, що це японська вишня, і коли там цвіте це дерево, для, для японців це дуже велике свято. Я так думаю, що для наших жителів міста це теж буде свято кожен рік.
Коли сакура зацвітає в Японії, туристи проводять пікніки просто під цими квітучими деревами. Сподіваємося, незабаром таке влаштують і закарпатці.
Садоводи України, об'єднуйтесь! Таким гаслом можна охарактеризувати збори фермерів з усієї країни, що відбулися у понеділок на Закарпатті. До села Сторожниця Ужгородського району для обміну досвідом з'їхалися представники провідних садівничих господарств майже з усіх регіонів держави. Тут вперше було представлено унікальну протиградову сітку, надію селян на добрі врожаї і захист від примх природи. Більше про події в матеріалі наших кореспондентів.
В обласному центрі Закарпаття вперше зібралися українські та світові садоводи. Нині, виявляється, Закарпаття відстає у новітніх технологіях господарювання та садівництва. Про це свідчать ті методи і технології, які використовують у садах. Однак закарпатські промислові садівники згодні перейняти досвід вітчизняних та зарубіжних фахівців.
Мені дуже насамперед приємно, що в Україну надходять нові технології і, скажімо так, наші люди задумуються над тим, щоб в Україну тільки найсучасніша техніка, сучасні технології, ефективні, надійні і якість тільки найвища.
Перше ноу-хау, яке вже перейняли наші закарпатські яблуневі садоводи, це сітки для накриття молодих саджанців, які впливатимуть на краще збереження і цвіту, і плодів. Такі сітки встановити дуже легко. Потрібно кілька пар робочих рук і спеціальна машина з обладунками, дроти, спеціальні мотузки та дерев'яні тримачі. Це господарське обладнання можна встановити не тільки на неозорих полях, а й у невеликому саду.
На сьогоднішній день найбільш актуально і найбільш перспективно це необхідно захистити майбутній врожай, який формується тут. Ми бачимо, який потенціал йде в цьому саду, захистити від небезпечної дії граду.
Крім граду, молодим яблуням можуть зашкоджувати шкідники, різні хвороби, подекуди радіаційні сонячні промені. На думку фахівців, фруктові дерева, які уже накриті такими сітками, дадуть набагато більше солодкого врожаю.
За чотири роки ці яблуні уже почнуть давати плоди. Суть інтенсивного господарювання полягає у тому, що чим менше дерево, тим більше яблук.
На Закарпатті забуяла весна. Разом із нею зацвіли й сади. Садоводи, присутні на зустрічі, розповіли, що врожай яблук цьогоріч буде рясним.
В Ужгороді відбулася традиційна неформальна конференція серед шанувальників мережі інтернет. Молодь з усієї України з'їхалася до Закарпаття, аби поспілкуватися про соціальні мережі у реальному житті. Учасники заходу впевнені, що сайти інтерактивного спілкування – це не марнування вільного часу, а корисні джерела інформації. Про спілкування в офлайн розповість Ірина Ващук.
Зустріч, на яку збираються активні користувачі соціальних мереж, проходить в Ужгороді уже вп'яте. Називають вони себе баркем. Іншими словами, неформальні, демократичні, унікальні зустрічі людей. Починалося усе з твіттерів, тобто з масового розповсюдження новин в інтернеті. Тепер молодь популяризує використання соціальних мереж, які, на їх думку, гуртують та допомагають у спілкуванні.
Загальна мета – це щоб народ зустрівся, поговорив, скажімо, на такі теми, як Твіттер, соціальні мережі і той же інтернет, поділився якимось досвідом, якимось своїми напрацюваннями і цікавою інформацією один з одним.
Нині на Закарпаття приїхала молодь з усієї України – від Львова і до Луганська. Блогери бажають спілкуватися в інтернеті і поза ним. Реальні зустрічі для так званих твіттер-учасників – найголовніше.
Моя доповідь сьогодні буде присвячена тому, що пора активним інтернет-користувачам вийти лише з інтернету і спілкуватися в офлайні. І, в принципі, ця наша конференція чи не конференція, вона є дуже гарним наглядним прикладом того, як користувачі соціальних мереж, Твіттера, Фейсбука збираються і знайомляться, і спілкуються, і знаходять собі друзів.
Цьогоріч головна тема неформальної конференції – використання інтернету з користю. Хтось популяризує через соціальні мережі туризм, а комусь до вподоби заробляти там гроші.
ес ем ем розшифровується як Social Media Marketing, тобто використання соціальних мереж на користь бізнесу. Ну, принаймні так це вважається. А я хочу розповісти, яким чином ці гроші правильно віддавати, яким чином ці гроші можливо отримувати, правильно чи неправильним шляхом.
Інші доповіді стосувалися удосконалення власної емейл-пошти, розвитку профілю в інтернеті та цікавих онлайн-історій.
Тепле сонце, свіже повітря та душевна компанія. Що ще потрібно, аби гарно провести вихідні? І головне, що природа останнім часом всіляко сприяє цьому. Та чи є, наприклад, в обласному центрі місця, де можна відпочити душею і тілом, дізнавалися наші кореспонденти.
От і розпочався сезон пікніків. Перші промені сонця зігріли землю, та й природа краю не залишає байдужим нікого у спекотні дні. В Ужгородському районі є безліч хороших місць, де можна відпочити, розклавши намет. Найпопулярнішими у відпочивальників залишаються Кам'яниця, Дубки, Невицьке, Оріховиця. Для відпочинку підійде і берег річки чи парк. Нині на ділянках біля річок можна знайти альтанки чи дерев'яні столи та лавиці. А якщо їх нема, то й це не проблема. Головне, аби хороша компанія була та погода шашлична.
Вибралося сонечко, дуже, дуже тепло. Е, ну, звичайно, ми з друзями вирішили піти на пікнік і відпочити добре, не лише е, як поговорити з друзями, але й для душі.
Та от з першими відпочивальниками з'являються і перші пакети, бляшанки та купи сміття на берегах річок. На берегах Ужа нерідко відкриваються не найкращі пейзажі. На жаль, поваги один до одного та й до інших відпочивальників та природи замало. Сміття, замість того, аби спалити чи вивезти у сміттєбаки, залишають будь-де. Хаотично розкидані упаковки від майонезу, пластикові пляшки, бляшанки з-під пива чи навіть підгузки зустрічаються майже всюди. Чомусь людям до вподоби смітити, хоча й не всім.
Ми, звичайно, за збереження природи, і ми, як всі, наприклад, ці папірові бумажки ми всі збираємо в мусорки і потім всі вивозимо за межі цієї території в такі вже більш, ну, в місті, де знаходяться мусорні баки.
Непотріб можна побачити навіть там, де є для нього контейнери. Халатне ставлення до природи та звичка залишати за собою сміття, куди б ти не пішов, невдовзі може перетворити береги річок на звалища.
На цьому випуск інформаційної програми «Час» добіг свого завершення, проте мої колеги не припиняють працювати і, зокрема, вже незабаром ви побачите. Дорога в минуле. Журналісти телеканалу подорожують знаменитою вузькоколійкою Закарпаття. Аномальна спека, як вберегти своє здоров'я. Невідома історія. На Закарпатті виявили унікальні фрески вісімнадцятого століття. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.